Це я опинився? Стоп! А чому я возродився? Я ж не помирав. Стоп. О! Якийсь генератор. Ну ладно, починимо. Це, це ж легко. На раз-два розплюнуть. Так, так, так. Ще ось так. Ось так, ось так, ось так. А, що це? Джон Доу? Реально Джон Доу. Ух. Боже, як я його боюся. Умоляю, умоляю. Все, перший починили. О, другий. Стоп, що це за місце? Я не, так і не поняв. Гей, ей, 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 може якийсь таємний голос мені скаже, що це за місце таке. Хм. Ну, мені якось все одно на ці звуки. Стоп. Ем... Слід Джон Доу? Хм. Все. Хм. Так. Ну, а серйозно, що це він там робить? Стоп.
Треба потихеньку до нього підібратися. Гей, ти, Джон Доу, ти щось дуже громкий. І ти розмовлять, що ли, не вмієш? Значить так. Щось він якийсь слабак. Хм-хм. О, генератор. А? Скажи, Джон Доу, ти мені щось сказати хочеш? Просто ти, ти хочеш мені щось сказати? Просто с- про- спробуй. Давай, давай, ти зможеш. Та ну все, та не ной. Ти як дитина, Джон Доу. Так, так.
Де ти?
О, перше слово, молодець. Ух, не замітив мене.
Я не бачу. Може тобі збіжати.
І як?
Слухай мене сюди. Не, не зважай на мої звуки уваги. Я перетворився в якогось тваря, яко, який просто. Я не знаю, ось бач мою руку.
Ну,
Бачиш мою руку?
так. Е- енергія корупції, ага.
Ось краще не трогай цю чорну штуку. Вона тебе б'є, це зараження.
Ти не проти, як...
Я заразився.
Ти не проти, якщо тебе вдарю, щоб я чуть-чуть підлатався? Ти ж не проти?
Ну, добре.
Все. Дивися, ти знаєш, де зна... знаходяться ще генератори?
Так, я знаю. Я можу, я можу знайти для тебе.
О, ну давай. Біжимо. Нам треба справитися. А ти знаєш, хто власник цього?
Вибач, але я цього не можу сказати. Я цього не можу сказати. Я не маю цього права казати.
А як... А як... А якщо я скажу, що в мене є одна штука, яка тебе спасе від цього зараження?
Ой, не, не треба ніякого спасіння. Це, це ніяк це не вилікує, ти розумієш? Я буду на все життя таким монстром. Ай, господи. Не зважай, не зважай на це уваги.
Боже, господи, ну в мене є одна штука. Можливо, зараз в кармані подивлюсь. Можливо, штука, яку я тобі зараз дав, вона не підійде. Ну, вона, я сподіваюся, що хоч зараження зупинить. Давай, випий.
Е, так, окей. У, як це мене пече.
Не
Але я себе відчуваю добре.
треба, будь ласка, мені за що.
Дякую.
Але тре, але є одна проблемка. Я не знаю, де генератор останній.
<gasps> Ура! Господи, я його знайшов.
Я, звісно, я неправильно це роблю, але раді ваше життя я готовий вас спасти. Щоб вам просто вибратись звідси.
Скажу чесно, ти був моїм головним страхом і в дитинстві, і в цьому віці. Але зараз я переборов його, тому що, ну, ви, як пам'ятаєте, що, типу, коли я просто бігав, ви мені це говорили того, щоб, ну, не бігати біля вашого будинку.
Так, я цього пам'ятаю.
Ну і ось. Тепер я переборов страх. Ну, давайте. Бувайте. Я, ну, я вже починив цілих п'ять генераторів.
Бувайте, я буду чекати ще одного.
Секунду, секунду, я хочу з вами попрощатися. І де ти знаходишся?
Я тут біжу за.
О, о, я до тебе біжу. Я тобі залишаю свою точку спавну. І я тобі залишаю поранення в спину спеціально для тебе. Бачиш?
Дякую.
Бачиш цю, бачиш цей шрам в тебе на спині? Бачиш?
Так.
Ось. За... Якщо ти його бачиш і, і бачиш цей культ спавн, пам'ятай про мене. Бу...
Так, я буду пам'ятати.
Бувайте, дядько Джон.